Всім доброго дня, здоров'я бажаю! Радий вас вітати на уроці «Фізична культура». Хочу вам продемонструвати нашу гру, яку ми будемо грати незабаром. І ця гра називається «Кальмар занять з фізичної культури». Дякую дітям, що допомогли дати мені назву цієї гри. Суть цієї гри – це змагання між дівчатами та хлопцями. В цій грі будуть представлені дві категорії. Категорія завдань – це червоні картки, та категорія відпрацювань. В категорії завдання команда суперників, наприклад, дівчата, відкривають одну із карток. Цій картці буде представлене таке завдання. Запам'ятайте послідовність інвентарю за 15 секунд та повторіть його. Завдання вважається виконаним, якщо ви відгадали весь порядок інвентарю. Ну, наприклад, ось представлений порядок інвентарю. У вас є 15 секунд, щоб його запам'ятати. Через 15 секунд інвентар зникає. І ви повинні повторити в чіткій послідовності цей інвентар, так як він був представлений на екрані. Якщо ви повторили його правильно, ви справились з першою категорією, і значить, ваш суперник виконує категорію жовтих карток відпрацювання, тобто якусь із цих карток відкриває і виконує фізичну вправу. Якщо ж ви програли, то ваша команда відкриває одну із категорій жовтих карток відпрацювання та виконує фізичну вправу. Таким чином, у нас буде побудований урок з різними завданнями та різними відпрацюваннями.